Так, сьогодні готуватиму ще й стегенця. Із приправ італійські трави, гранульований часник, чорний молотий перець. І тут залишки в мене вже приправа для курки. Ну і, звичайно, ще моя любима приправа – це копчена паприка. М'ясо не буде жаритися, але з паприкою воно має такий і приємний смак, і гарний колір. Додаю сіль. Сіль за смаком. Все це добре перемішую. Кусочки обвалялися гарненько. Накриваю плівкою і ставлю в холодильник як мінімум на одну годину. Думала, що знімаю, а воно вийшло, що не знімала. Значить, картоплю порізала отакі четвертинки і виклала у формочку. Сьогодні хочу зробити два в одному. Спекти картоплю ціленькою тут же у формі. Ну, лікарі кажуть, що кому не можна картоплю, її можна печену, потім охолодити. І можна підігрівати і їсти, і в неї вже немає цього крохмалю шкідливого. От вимиваю чотири собі картоплини на два рази по дві картоплини. От вимиваю і буду розложити сюди в форму з картоплею для чоловіка. Все помила. Ну, отак ці чотири картоплини виклала у формочку для себе. Солю. Ріжу цибулю полукольцями.
Викладаю цибулю на картоплю. Я хочу, щоб вона пустила сік, ну і сік, і смак. У мене є отаких п'ять зубчиків часнику. Він не гнилий, він просто підсушився. Я вже неодноразово пробувала, його можна використати. Він дає свій аромат, а потім витягну. У блюді він навіть е, відновлюється, якщо є волога. Підсолю трошки цибулю. Роблю невеличку сіточку із сметани. Сметана і смак дасть, і знову ж вологу. Тепер викладатиму стегенця свої промариновані. Грудку помила, просушила, начинятиму часником. Так, сюди можна запхати, мабуть, таку. Посиплю приправою для курки, усолю, десь пів чайної ложки, напевно. І от, от так натру з обох сторін. А тепер я хочу якось Всунути її сюди, щоб вона була не зверху. Може, це стегенця положити на картоплю. Я ніде таке не бачила в інтернеті. Це я придумаю сама. Потім поділюся враженням. Отак от. Щоб вона не дуже, щоб не присушилася. Ну, от захватило трошки. Ну, так виглядає, бачите, грудка чуть-чуть виглядає. Побачимо, як воно вийде. Може, не один раз так буду робити. Знов полию сметаною. Натираю на крупну тертку моцареллу. М'ясо із картоплею покрила отакою шубкою з моцарели. Пішло десь половина. Накриваю кришкою і ставлю в духовку розігріту на двісті градусів. Запіканку витягла через годину. Ось такий вигляд має. Бачите, що кипить. Зараз будемо вести розкопки. Це моя картопля в мундірі, яка то лі варилася, то лі пеклася. Ну, а це куряча грудка. Як бачите, от соковита, значить, сухої не буде. Це мене вже радує. Ну, грудку зараз спробуємо. Хочу сказати, що грудка дуже смачна вийшла. Не суха, соковита, ароматна. Готуйте. І отака смачна ароматна картопля вийшла.